Вітаю! Дуже рада нашої зустрічі. Постараюся робити такі ролики, як зараз, раз на місяць. Тут не буде карт, але ми будемо розмовляти з вами про досить корисні речі. Березень добігає кінця, сьогодні 27 березня, і ми завжди в цей день загадуємо бажання. І чи збудеться це бажання чи ні, є окремий ролик, як завжди, на 6 позицій, де ви дивитеся, чи збудеться ваше бажання чи ні. Хочу сказати вам окремо про 27 березня. Це 17-й день місяця, і це дуже добрий день, дуже чудовий день. Цей день непогано було б усамітнитися, хвилин на 15 запалити свічку, посидіти поруч, і ви відчуєте прилив сил, гармонію, і таким чином трішечки почистити себе від негативу. Такий сьогодні добрий день. Березень добігає кінця, квітень ось-ось скоро буде, і 8 квітня у нас повне сонячне затемнення. Ну, такий собі день, навколо якого завжди якийсь ажіотаж. І дуже багато пишуть, що ось саме цього сонячного затемнення відбудеться щось надзвичайне, щось важливе. Ну, але ж скільки нам підказує практика, скільки ми вже спостерігаємо цих сонячних затемнень, як ми бачимо, особливо нічого не відбувається, але все ж таки. Сонячне затемнення має все ж таки вплив, як і місячне, на людину. І тут я би вам просто порадила в цей день не починати якихось дуже важливих справ і не навантажувати себе важкою якоюсь фізичною роботою. А так просто в цей день залишайтеся спокійним, врівноваженим і просто сприймайте все, що відбувається в цьому світі, ну, як за те, що має відбутися. Сьогодні я хотіла з вами поговорити про магію, бо дуже багато в особистих зверненнях ситуації різні у людей бувають, і ви до мене звертаєтеся з приводу якихось магічних дійств, ну, приворожити когось там, чи щось якось вплинути на людину. Хочу вам сказати, магією ніякої, ні чорної, ні білої я не займаюся. Ну, в тому сенсі, в якому всі звикли розуміти цю магію. Знаєте, я фаталістка, я вважаю, що кожній людині написане її життя, і кожен з нас має це життя прожити. Звісно, впливати на якісь події в своєму житті і на якісь обставини, і на почуття можна. Можна дійсно магічними способами. Особисто я цим не займаюся і вам не рекомендую особливо займатися приворотами. Поясню чому. Приворот, звісно, можна зробити, але хочу вам ще наголосити. Ви повинні розуміти, що справжніх майстрів, які дійсно можуть це зробити, ну, не так вже й багато.
І от кожного разу ви звертаєтесь і кажете: ой, на мені порча, мені щось зробили, щось зробили. Ну, слухайте, частіше ми самі собі щось робимо. Розумієте, щоб хтось дійсно щось вам зробив, це повинен бути майстер, а їх мало, справжніх майстрів, їх мало. Це потрібно знайти того майстра і заплатити йому величезні гроші, щоб з вами щось відбулося. І дуже легко якусь свою невдачу звернути на те, що це хтось на вас вплинув. Ну, це в нас буде окрема тема. Сьогодні я вам хочу сказати щодо приворотів, що стосовно особистих стосунків. Це таке, знаєте, жива тема, яка завжди людей турбує. Тобто ми в особистих стосунках знаходимося щодня. Я вас дуже прошу, не займайтеся, не звертайтеся до приворотів. Це не є добре. Магією можна займатися, але для себе. Ну, наприклад, покращити свій фінансовий стан, так? Припустімо, щоб на огороді врожай вродив, погладшати, або стати стрункішою, або стати привабливішою, розумієте, от в такому сенсі. Але впливати на волю чужої людини я б вам би не рекомендувала. Тому що коли люди займаються приворотом, хочуть приворожити когось, так, тут зовсім не пахне любов'ю. Це означає, що ви хочете чиюсь волю собі підчинити, підкорити людину. І, як правило, ви не можете заставити любити себе. Ну, це неможливо зробити навіть за допомогою магії. Якщо виникає таке, ви можете сказати, та скільки таких примірів є. Слухайте, це не є любов, це коли людина не є сама собою, розумієте? І, як правило, не може бути такого, щоб от зробили приворот, і воно діє на протязі всього життя. Ні, це потрібно постійно якось підкріпляти, підгодовувати. І тим самим, ви розумієте, ту людину, яку ви начебто кохаєте, яку ви любите, ви її робите зомбі. Людина не є сама собою, то не є її думки, то не є її почуття, це є щось штучне. Скажіть, будь ласка, вам то треба? І не забувайте про карму. Оце ж коли виникає, ну, звернулися, припустімо, відбулося, знайшли майстра, приворожили там чи Петра, чи Миколу, чи Тетяну, чи Любу. Ви включили карму. Повірте мені, що знайдуться люди, які включать вас в ту програму. Колись хтось на вас захоче впливати магічно. А ви б хотіли бути привороженим? Ось ви уявляєте, ви не хочете бути з якоюсь людиною, а вас силком приворожують, примушують, пригодовують, прикормлюють. Я не думаю, що вам би того хотілося би. Я маю надію, що ви це зрозуміли. Тобто до мене можна звертатися за допомогою карт Таро, ми роздивимося ситуацію, але приворотами і як і отворотами я не займаюся.
Зате я отримала від вас дуже багато подяк щодо того, коли я вам давала такі маленькі практики. І зараз я отримала зворотній зв'язок, де ви кажете, що у вас спрацювало. Я почитала в коментах, там люди питають, а де не можете знайти, де я казала, в якому ролику я про то казала. Це я про роботу, так, про той шнурок. Я отримала дуже багато подяк, тому що люди знайшли роботу, не було, не було, але коли прив'язали той шнурок до ніжки столу і сказали, шнурок зав'язую, роботу прив'язую. Через деякий час люди знайшли роботу. Я дуже рада вам і дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок, що ви мені написали, що це дійсно спрацювало. Тому іще раз нагадаю, хто шукає роботу, все елементарно просто. Оце ж магія для вас, для самих. Тобто ви не впливаєте ні на кого, ви не порушуєте чужу долю, ви не порушуєте якийсь закон, ви робите щось для себе.